Постанову.
Засади екологічної політики чітко сформульовані у трьох загальнообласних природоохоронних програмах. На їхній основі в містах і селах краю розробили ще шістдесят чотири власних програми.
На жаль, на сьогоднішній день у місті Шепетівка і Волочиському районі жодної природоохоронної програми немає. Я навіть не кажу за якусь таку основну про охорону навколишнього середовища. В восьми районах програми охорони навколишнього середовища є. Це Ізяславський, Кам'янець-Подільський, Новоушицький, Полонський, Славутський, Чемеровецький, Шепетівський, Ярмолинецький.
Забезпечили ж фінансування цих програм лише в Ізяславському, Кам'янець-Подільському, Новоушицькому, Чемеровецькому, Славутському і Ярмолинецькому районах. Загалом, підсумовує Ганна Жолдак, кошти на охорону довкілля використовувалися в області в більшості нераціонально.
Вражає те, що які залишки лишились. Ви якщо побачите, представите, вісім мільйонів по області в нас залишилося в залишках невикористаних коштів. Це ж великі гроші.
Залишається сподіватися, що цьогоріч ситуація покращиться і в районах зуміють грамотно розпорядитися, до прикладу, тими грошима, що держава виділяє на будівництво нових артезіанських свердловин для населення.
Ще одне питання, яке
Всього по Україні це триста мільйонів гривень.
Чи кооператив створюється, чи задіюєте сільськогосподарське підприємство для того, щоб провести розводку по селі. Ну, а відповідно кожен господар, той, хто бажає, може проводити. Через це оперативно зробіть аналіз.
Наталка Оліх, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
якщо не працювали, то...